Однаково. Чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, В неволі плачучи, умру, І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені. Однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.